Лупа – поширена проблема, яка може викликати дискомфорт та невпевненість. Багато хто шукає ефективні та доступні рішення. Замість агресивних хімікатів звернімо увагу на перевірені часом природні засоби. Один з них – звичайний гірчичний порошок. Гірчичний порошок містить активні компоненти, що стимулюють кровообіг шкіри голови. Це може покращити живлення волосяних фолікулів. Він також має певні властивості, які можуть допомогти зменшити прояви лупи. Це натуральний та бюджетний варіант догляду. Для приготування маски змішайте одну столову ложку гірчичного порошку з теплою водою. Обережно нанесіть суміш лише на шкіру голови, уникаючи потрапляння на довжину волосся чи на очі. Залиште на одну-дві хвилини. Якщо відчуваєте сильне печіння, негайно змийте. Потім ретельно промийте волосся теплою водою з м'яким шампунем. Перед першим використанням обов'язково проведіть тест на невеликій ділянці шкіри, щоб перевірити реакцію. Використовуйте цю маску не частіше одного разу на тиждень. Пам'ятайте, що шкіра голови у всіх різна. Гірчичний порошок – це простий, доступний та природний спосіб догляду за шкірою голови. Він може стати частиною вашої рутини. Мій сімдесят сімирічний батько спробував багато лікарських засобів та мазей, але тільки порошок гірчиці допоміг йому позбавитись лупи. Спробуйте цей метод обережно, прислухаючись до відчуттів вашої шкіри. Натуральні рішення можуть бути ефективними.